Замість книг та зошитів у руках восьмикласника Андрія Іщенка не потрібна комп'ютерна техніка. Вона, каже хлопець, роками пилилась на домашніх антресолях.
Це мої старі речі, якими я колись користувався. Але коли я зрозумів, що в цій школі відбувається така акція, я їх приніс сюди.
Ґаджети зносять у STEM-лабораторію Черкаської санаторної школи. Завдання учнів – розібрати техніку, розповідає вчителька інформатики Ліна Бондаренко.
Сортуємо на метал, сортуємо на плати та на пластик окремо. Далі це все йде на вторинну сировину. Коли вони роблять щось своїми руками і розуміють, що це комусь потрібно, це краще, ніж коли вони вивчають суху теорію, тим більше, що це явно пов'язано із темою їхнього уроку і їхньої майбутньої професії.
Одинадцятикласник Денис Хмара разом з однокласниками розбирає ноутбук. Каже, мріє стати айтівцем, тож такі вміння стануть у пригоді.
Програмістам важливо знати, як працює система, і, зокрема, знати архітектуру комп'ютера, як вони побудовані, як вони працюють.
Одинадцятикласниця Дарина Зінченко працює з технікою вперше. Каже, ідея проекту її надихає, тож тепер позаурочний час проводитиме тут.
Це дуже класно допомагати. У мене взагалі такий захват від того, що е, я можу чимось допомогти своїй країні, нашим захисникам.
Проект триває місяць. За цей час містяни зібрали сотню комп'ютерів, сімдесят ноутбуків та п'ятдесят кілограм мобільних телефонів, розповів його ініціатор, доцент кафедри програмного забезпечення Григорій Заспа.
Ми можемо це, цю справу розібрати і здати на брухт, наприклад, і отримати якісь кошти. Ми можемо продати запчастини, ми можемо продати як готові вироби, або ми можемо це поремонтувати, перекомплектувати і передати Збройним силам напряму.
Пан Григорій говорить, спільними зусиллями волонтерів та небайдужих містян вдалося підсилити черкаських військових.
Ми вже взяли участь у придбанні мікроавтобуса для сто вісімнадцятої бригади Т Р О Черкаської. Ми забезпечили сімома комп'ютерами нашу бригаду. І зараз ми збираємо на дрон Mavic три.
Принести стару техніку можна в Черкаський державний технологічний університет, волонтерський центр будинку вчителя та шість шкіл міста. Їх адреси ви зараз бачите на екрані. Проект безстроковий, зазначив організатор, працюватимуть до перемоги. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.